Всім привіт! Сьогоднішнє своє відео я знімати не планувала. Я отримала посилочку із міста Одеса і від Оксани, і там нічого такого особливого немає, там хої, які вісюльки, я їх називаю. Нічого такого крутого, але я зараз вам відкрию і покажу. Це називається мастер-клас по пакуванню хої. Вперше купую у цієї людини хої. Це її домашні хої, і завжди мене вражає те, з якою акуратністю вона пакує посилки.
Десь пропав звук відео, тож буде додаткова озвучка. В Україні здорожчала пересилка новою поштою. І дехто із дівчат не замислюється над тим, що то додаткові витрати для тієї людини, яка купує в них хої. Вкладають рослину, в яку коробку знайшли, додають туди бумаги, картони і ще аби чого. І виходить дуже дорого пересилка. Бо плата рахується від розміру і ваги. У Оксани коробка вирізана під розмір її рослин. Кожна рослина упакована у такий картонний тубус. Для чого? Для того, щоб не зламалося жодне листячко цієї рослинки. Для того, щоб вони не хиталися і не літали по всій коробці. Дивлюсь на ці упаковки і тішиться душа, бо зроблено з любов'ю, продумано і про рослину, і про те, чи приємно буде отримувати мені їх. Мені також інколи приходиться відправляти свої рослини, то дивлюсь і вчусь. Це, дівчата, справжній майстер-клас.
Кожен стаканчик укладений туалетний папір і зверху заклеєно це все скотчем. Нічого не випадає, рослина тримається міцно. Кожен стаканчик розборчиво підписаний. У своїх попередніх відео я вам вже розповідала, що мені подобаються дрібнолистові хої і саме отакі вісюльки.
Ця лаконоза дуже унікальна. Якщо мені вдасться зробити з неї пишний красивий кущ, то вона буде мати дуже красивий вид. Лаконози Flash Royal був виведений послідовного вегетативного розмноження.
Шляхом
Це номінант теплиці Германа Енгельмана. Ця хоя унікальна, знаєте чим? Що вона має червоні, фіолетові і чорні пагони. Дуже красиво. Листя вкрите таким, знаєте собі, сріблом, і під впливом світла те срібло варірується від сірого до такого салатового. Ну, все буде залежати від того, скільки світла вона буде отримувати. Мені дуже-дуже хочеться мати саме ось такий, знаєте, унікальний екземпляр унікального забарвлення листів.
Її нічим не відрізняються від квітів лаконос, ну, може, тільки що трішечки мільчіші, але її цінність от саме в її листовій масі. Хотіла я мати ось цю хойку, хою serpens. Знаєте, дівчата, які вирощують хої саме для продажу, не хочуть мати її в своїх колекціях, бо це не дуже проста хоя. А я й сама в цьому впевнилась, бо мала черенок від цієї хої, ну і, як я зазвичай, хотіла її вкорінити в воді. Ага, а не тут то було. Тепер я розумію, що цю хою краще вкорінювати у перліті або вермикуліті. Взагалі-то ця хоя, вона, її ще називають хоя змієвидна, тобто хоя така, знаєте, ползуча. То поки що я її чіпати не хочу, але в подальшому хочу поекспериментувати і посадити її у кокосовий, як він називається, ну, скорлупу цю, половинку кокосу. Не знаю. Хоя віддає перевагу прохолоді і дуже високій вологості. Як мені здається, можливо, її краще саджати і на блок, але не в умовах моєї квартири. Батьківщиною цієї хої є Індія, то звідси і зрозуміло, що вологість повинна бути дуже-дуже висока. Її листячка, вони вкриті волосками, що з тильної сторони, що з лицевої сторони, то, ну, такий, знаєте, переливчатий ефект. Помітили, але в мене дуже гарно розвинена фантазія. Оце як нафантазую щось собі. Шляхів я не шукаю, тож спробую. Це два стаканчики хої хешкеліани. Нічого про них розповідати не буду. У мене хешкеліани є такі самі, я купувала їх зрізами, вкорінила і зараз вони ростуть. Я вам в подальшому покажу свою колекцію хешкеліан, свою колекцію сігілатісів, розповім про ці хойки і впевнена, що ви також захочете мати оцих гарнюнік вісюлік. Сьогодні у мене все. Я хотіла вам лише показати, як люди вміють гарно, красиво, акуратно пакувати рослини, навчитися пакувати таким чином свої рослини в подальшому. Але, як завжди, мене понесло. Колись годинами могла балакати про орхідеї, ну а сьогодні мене тягне до хої. Сьогодні це все, що я хотіла вам показати. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!